Знаєте, коли ти дивишся багато-багато фільмів, ти перестаєш їх сприймати як щось цікаве, емоційне. Ти бачиш просто елементи, що працюють або не працюють. І дуже рідко виявляється фільм, особливо такий, що ти просто не очікував, що він буде таким, але який просто давить тебе емоційно, у якого ця сама емоційна сторона настільки сильна, що тобі важко просто сказати людині, чому цей фільм такий хороший. Легше, набагато легше просто сказати: йди подивись цей фільм. Це один з найкращих фільмів року. І «Залізний кіготь» – це саме один з таких фільмів. Щоб одразу максимальна кількість людей почула зараз мої слова, я скажу це на початку, а не у кінці. Так би мовити, неправильно для Ютуба, але правильно для життя. Цей фільм один з найкращих проєктів, що я бачив за останні місяці, чесно. І точно найкраща картина, яку я подивився у 2024 році, навіть з урахуванням хвостів, які я зараз додивляюся з 2023 року. Але є тут два моменти, чому не все так однозначно. Перше, це фільм кінокомпанія А24, плюси і мінуси ви знаєте самі. І окрім того, що ця лайна компанія офіційно виходить на рашці, у неї є ще одна велика проблема. Ви навряд чи чули про цей фільм, я правий? А знаєте чому? Тому що фільми цієї компанії чомусь не популярні у нас в країні. Ну а друге, це сюжет і ідея стрічки. Для нашого ринку вона не дуже популярна. Фільм розповідає про життя одного з найвидатніших реслерів за всю історію цього спорту, або розважального формату відпочинку. Тут як ви вважаєте, так і кажіть. Я не вважаю, що це спорт, але може ви вважаєте. І ось цей фактор навряд чи буде цікавий нашому глядачу, бо ви навряд чи чули щось про сім'ю фон Еріхів, бо у нас реслінг – це дуже і дуже нішева сфера, але не варто хоронити проєкт, бо я теж невеликий шанувальник цього шоу і завжди сприймав його як, знаєте, такий собі смішний театр та можливості, величезні можливості медіа у США, коли надпотужні люди грають у дитячий садочок з побиттям та фальшивими стражданнями, а публіка в екстазі. І, не дивлячись на все це, я повністю зрозумів картину та отримав емоційне зближення з героями, що схоже було того року в Air, але там було набагато більше термінів і теорії з баскетболу та NBA, тобто все ж таки треба було знати щось.
Тут же фільм більше художній і націлений на масового глядача, який шукає саме драму. І матінка Боже, яка ж тут крута драма! Мало того, що актори тут грають прекрасно, це, до речі, відноситься до всіх у цій картині, абсолютно до всіх, в тому числі до Зака Ефрона, який до цієї картини і не показував навіть близько цієї гри, як тут, у своїй кар'єрі. Через що, до речі, до фільму у мене були деякі побоювання, чи зможе він, як актор, витягнути такий проєкт. Зміг. Але серденько краде інша людина. І це Джеремі Аллен Уайт. Тут ще одна прекрасна роль цієї молодої зірки, яку нарешті почали помічати у Голлівуді, у індустрії та просто глядачі. Я дуже радий за мужика, якого я побачив 10 років тому у серіалі. Це реально класний актор. Коротше, так, можете бути спокійними у якості гри акторів. Вона тут відмінна. І це стосується і того, як актори, оці самі актори, грають емоціями та мімікою. Ну і також, як вони виглядають. Сказати, що Вайт і Ефрон стали іншими і тепер це кремезні велетні, значить нічого не сказати. Це дійсно трансформація у стилістиці, я не знаю, Гаррі Олдмана та Крістіана Бейла. Просто щось неймовірне. Ну і я хочу повернутися до своєї оригінальної думки. Ви пам'ятаєте, сказав, по-перше, це акторська гра. Так, драму тут робить саме вона, але це не єдиний елемент. Також слід відзначити і дуже, і дуже приємний та комфортний темп оповідання. Що сподобалося, що картина тут і не гальмує, і не мчить, і не тягне певні періоди життя. Все зрозуміло завдяки гарному сценарію та монтажу. Ну і третій елемент – це сама історія. Я повторюся, що нічого не знав про життя цієї сім'ї і лише міг здогадуватися, що їх всіх очікує у кінці. Але все одно ця сама кінцівка розриває зсередині глядача, робить неймовірно боляче та показує дуже красиві кадри. Болючі, неймовірно болючі, але красиві. Тож готуйтеся до сліз, тут їх буде багато. Ну і все інше тут буде спойлерами. Зазначу лише, що не рекомендую дізнаватися історію сім'ї до перегляду фільму. Краще гляньте всі факти після. Це буде набагато корисніше і цікавіше для вас. І ви більше зрозумієте про деякі елементи, які у фільмі розкрили не повністю, а просто натякнули. Це, наприклад, діти, ліки, наркотики і так далі.
Разом ми можемо все.
Ми тут, щоб відновити справедливість щодо Федерації реслінгу, яку наш батько створив своїми руками. Руками, які успадкували ми, руками, які покажуть вам залізний кіготь.
«Залізний кіготь» – прекрасна драма, чудовий фільм і неймовірна, зворушлива історія. Саме так і повинен торкатися фільм до глядача. Дуже хочу, дійсно дуже хочу, щоб кожен, хто подивився цей огляд сьогодні, подивився б цей фільм завтра. Це так само прекрасно, як і, наприклад, «Крихітка на мільйон доларів» від Іствуда, «Воїн» з Томом Гарді та «Нокдаун» з Расселом Кроу. Це чудова спортивна драма, де на перший план ставиться не спорт, а людські проблеми та страждання. І саме у цьому фільмі, наприклад, показується, як лише одна людина може зруйнувати життя багатьом іншим. Ну а хто не руйнує життя, це люди, які допомагають проєкту «ТВОЄ КІНО» та «ТВОЄ КІНО плюс». Дякую вам величезне. Особлива подяка Ярославу Левченка, Зверойду, Павлу М. і неймовірна подяка Миколі. Також дякую всім, хто донатить на картки. Дякую вам величезне, що підтримуєте проєкт. Поїхали далі. Ну і оцінка суб'єктивності тут буде наступна. Елемент часу та елемент сили, я думаю, треба дати по половинці, а ось елемент реальності, простору, розуму та душі так, у повному обсязі 10 балів з 12 можливих. Хто дивиться мене давно, знає, що такі оцінки досить рідкісні. Ну і на цьому все. Буду радий вашому коментарю та лайку. Не забувайте підтримувати армію, це супер важливо. І бережіть себе, будь ласка, залізно кіктонайте.